Потому что где-то в металл упирается.
Ну да. А да, люди туда.
Он тоже
Нет, наоборот, наоборот, на себя, да, а потом. Сейчас, давай я попробую.
Хата, як сказати, взяла все в себе.
Все, все, все.
Це було в 4:43 ранку, ніхто нічого не жде, відпочивали. Добре, що сусіди поїхали до дітей провідати. От, і тут таке горе трапилось. Хлопці молодці, одразу приїхали, все зробили, заміряли, привезли весь ці матеріали і зробили як слід. Тепер вже спокійніше ночувати. Дуже дякую міській адміністрації, що все зразу відреагували і все зробили як слід.
Сам ударит, то сам себе. Ну, уже ему кирпич, все отвалило. У меня то же самое, кирпич.
Сейчас нам поменяют на Полтавской.